Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зраночку сів в Таврію, поїхав до найближчого містечка, щоб придбати кульки. Кульки сталеві 4 мм діаметром, це велосипедна тема. На замки дверей десанту БМП. Все, зараз вони там стоять, працюють. Але зараз у нас друга година дня, я сів о 8 в автівку, в Таврію, зробив там 1,5 кілометри, все, заглохнув, не зміг завестися, відніс пішки ключі, взяв інший тазик у побратима, поїхав на розвал сходження, бо йому треба було це зробити. Там зробили розвал сходження, не зміг завестися, ще там трохи перебрали карбюраторну систему. І зараз ось приїхав і до Таврії купив також шланг, хомутики і релюшечку з контактною групою для встановлення електробензонасоса на Таврію. Це все коштом з банки. Дуже дякую, працюємо, боремо і поборемо.